Справді, ідея дитячого патріотичного табору, вона ще виникала у хлопців. Ми її обговорювали літом 2014-го, ще під час активної фази бойових. Ну, тоді, зрозуміло, це було неможливо. А вже в 2015-му, завдяки нашим хлопцям, ветеранам в першу чергу, хлопцям з приймальні на Оболоні, вдалося вже втілити в життя перший табір "Азовець". В цьому році це, безумовно, перший наш табір, наша найбільша гордість, але це не єдиний табір. Азовський табір існує вже в Харкові, існує в Чернігові, існує в Черкасах. І, скоріш за все, буде ще відкритий табір в Донецькій області і ще один в Київській області. І також вже з'явилася велика кількість дитячих азовських секцій, де хлопці, дівчата виховуються не в військовому дусі, але в патріотичному дусі, в дусі відчуття єдиної національної родини, в дусі відчуття побратимства і сім'ї, в дусі альтруїзму, а не егоїзму. І ці діти – це реальне майбутнє країни. Такі можуть думати не про себе, не про власний добробут, а думати про загальний добробут і про країну.